Втретє за сезон Б К «Кривбасбаскет» здолав Одесу у чемпіонаті Суперліги. У стінах одеського спорткомплексу «Краян» червоно-чорні одразу ж окреслили серйозність своїх переможних амбіцій. Американське тріо криворіжан Адамс, Фрезьєр, Пуп вже за стартові десять хвилин відкинуло господарів за спину на одинадцять балів. Відроджувати катранів з попелу у другій чверті довелося Станіславу Балашову і Тайрону Брейзелтону, котрі зі своїми завданнями впоралися на відмінно, зменшивши різницю до двох очок. Після великого антракту Ростислав Кривич серією дальніх пострілів допоміг одеситам не лише вирівняти гру, а й потіснити візитерів за солідну відстань. І після влучання Андрія Агафонова разом із сиреною між командами утворилася десятиочкова дистанція. Утім, заключна десятихвилинка перетворилася на бенефіс криворізького снайпера Даріуса Адамса, котрий не помічав супротиву і методично проводив обстріл кошика одеситів звідусіль. Диригент атак Кривбасбаскета зарядив партнерів ефективністю, яка втілилась у тридцять одне очко, тоді як господарі за цей період відповіли лише дванадцятьма балами. У підсумку вісімдесят п'ять сімдесят шість вольова перемога Кривбасбаскета. Очну дуель плеймейкерів виграв лідер Кривого Рогу Даріус Адамс, котрий здобув тридцять два бали, віддав шість результативних пасів, здійснив чотири підбирання і змусив суперників десять разів на собі порушити правила. Досягнення Тайрона Брейзелтона значно скромніші.